Всім привіт! Ви на каналі Darin vlog. Я сьогодні граю в бджілки. І я вирішила пограти в бджілки, бо на тих відео, там, де грала з Богданом і сама, було багато переглядів. Дуже. Лайків і переглядів. Ну і дуже всім сподобалось. Я вирішила ще одну серію зробити. І тут у нас ось ці знов слої. Їх довго чомусь відкриваються. А спочатку вони відкривалися зовсім недовго. Давайте порахуємо, скільки ми ну, були в областей. Так, були в звичайному, другому були. А це другий, по-моєму. Це другий. Потім буде зимній, по-моєму. Добре, ми сьогодні дійдемо до яйця і подивимося. А зараз збираємо квіточки і. Ой, знов я в такій позі. Так, я реально тут літаю. Так, це можна сказати паркур. Щоб ми літали. По-настоящему це би було взагалі супер. Так, відкриваємо. У мене, до речі, дуже багато меду. Я вирішила, думаю, може, до яйця спочатку піти, бо я хочу подивитися, що там доступна за карта. Вдруг я не вгадала з зимою. А вдруг? Я спочатку піду до яйця, а потім уже дороблю ось ті слої, які тут залишаться на пустині. Так, але у мене так помаленьку закінчується. Хоча. Ой, яке помаленьку закінчується? У мене ще 100 з чимось тисяч. Ого, там в мене ще дуже багато тисяч. Дуже, дуже, дуже. 100 тисяч. Рівно 100 тисяч, вже не рівно 100 тисяч. І тут залишилось ще трошки, давай. Треба подивитися, що там. Вдруг я не вгадала. Так, 12 тисяч. О, я зможу. Так, і портал. А ну. Але я тут не доробила. Ну ладно, зараз трошки це дороблю квадратик і цей. Який зможу квадратик дороблю. Ладно, підемо. Я потім і так це дороблю. Це зимня? Я вгадала, це зимня. Спочатку була звичайна, потім цей, пустиня, а тепер зимня. Я вгадала.
Добре, бо я щось бачила, я щось пам'ятаю, що, здається, я таке спам'ятала, що в мене ще не було зими. Тому я подумала, що то зимній. Ну добре, ой, дивіться, яка шапочка, а які тут милі квіточки. Добре, підемо в пустелю дороблювати слої. Як я і пообіцяла. Так, скаче, це реально паркур якийсь. Так, це яйця, головне на них не потратити. Ну, блін, я потратила. Ой, якийсь ангелятко. Добре. Якийсь добрий попався. Так. Ще якось дуже мало коштує слой. Якось дуже прям мало. І я замітила, воно якось дуже повільно тратиться. І, до речі, пальма виросла, во яка. Ого, мені ще пів. Я так подивилась, поки дивилася на пальму, мені ще я замітила пів слоя, ё-моё. Треба швидше це все. Треба все це заповнювати швидше. Так. Давай. Я бачу когось зимній острів там вже був, ось там. Але мені лінь треба повертати. І в мене буде такий самий. Ви бачили, які там взагалі ялиночки? Там взагалі красиві ялиночки. Ну, я вам не буду показувати так сильно. О, я щось зайшла. Тут можна щось купити. Якісь скорість. Я купила скорість. І ще купила. І ще купила. Ну, все, більше не буду. І мені здається, я реально стала швидше. Добре, так, яєчко, квіточка, все добре.